Привіт, друзі! І сьогодні у нас особливий топ. Ми розкажемо про п'ять найсексуальніших актрис, які полонили серця мільйонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви здивуєтесь, хто на першому місці. А ще ми підготували кілька цікавих фактів, які точно вас вразять. Тож ставте лайк, підписуйтесь і погнали! Ну що, хто з вас дивився серіал «Ейфорія»? Зендея – це просто уособлення стилю, таланту і харизми. Її образ Ру в серіалі настільки емоційний і глибокий, що вона отримала за нього Еммі. І знаєте що? Вона стала наймолодшою акторкою, яка виграла цю нагороду двічі. А ще Зендея – справжня ікона моди. Її образи на червоних доріжках кожного разу задають тренди. І найцікавіше, вона ще й чудова співачка. Ви знали, що вона почала свою кар'єру на Дісней? Переходимо до справжньої супергероїні Галь Гадот. Диво-жінка не лише на екрані, а й у житті. Перед тим, як стати акторкою, вона була солдатом в ізраїльській армії. Уявіть, вона навіть виграла конкурс «Міс Ізраїль». Галь – це приклад сильної жінки, яка встигає все – зніматися в блокбастерах, виховувати трьох дітей і займатися благодійністю. Її епічні сцени з «Диво-жінки» стали культовими, а її посмішка, ну, ви самі все знаєте. А зараз час для справжньої іспанської пристрасті. Ана де Армас – це вибух емоцій і чарівності. Її прорив стався після фільму «Ножі наголо». А минулого року вона просто вразила всіх роллю Мерлін Монро у «Блондинці». До речі, ви знали, що Анна вчила англійську майже з нуля, щоб потрапити в Голлівуд? Її шлях від Куби до червоних доріжок – це історія про наполегливість і великі мрії. На другому місці наша улюблена Чорна вдова Скарлетт Йоганссон. Її голос, харизма і талант зробили її справжньою легендою. Але Скарлетт – це не лише Марвел. Вона грала у драматичних ролях, комедіях і навіть озвучувала персонажів з анімації. Цікаво, що її неодноразово визнавали найсексуальнішою жінкою світу за версіями різних журналів. А ще вона активно бореться за права жінок у кіноіндустрії. Справжній приклад для наслідування, чи не так? І нарешті перше місце займає неперевершена Марго Роббі. Від Харлі Квін до Барбі вона може зіграти кого завгодно. Ви знали, що Марго сама продюсувала фільм «Барбі»? І це один із найбільших касових хітів дві тисячі двадцять третього року. Крім того, вона визнана однією з найбільших оплачуваних актрис у світі, а її харизма – це щось, що просто неможливо описати словами. Якщо ви бачили її у «Вовку з Уолл-стріт», то ви розумієте, про що я.
Ось такий вийшов наш топ п'ять найсексуальніших актрис дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, ви відкрили щось нове і цікаве про своїх улюблениць. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А попереду ще більше цікавого. Побачимось у наступних випусках.